У нас ось така остання цікава. Роль електронних медійних засобів у житті людини. Інформація буде. Давайте з вами швиденько обговорювати. І так, давайте пригадаємо, які пристрої для роботи з даними ви знаєте, взагалі з будь-якими даними. Ну, по-перше, е, складно уявити життя без телебачення, не складно, цілком реально, якщо саме без телебачення. Але, в принципі, е, ну, телебаченням, якщо навіть ми не користуємося, в нас все одно е, на електронну пошту ми якусь інформацію отримуємо, особливо якщо в нас оформлено багато підписок на якісь сайти товарів і так далі. Тобто, далі, сайти обміну відеоінформацією, ми з вами зараз обмінюємося відеоінформацією. Тобто, у нас навіть не сайти, в нас навіть додатки для цього є. Тобто, відео, умовно, відеозв'язок, інтернет-порталів новин або блогів, тобто будь-який інтернет-портал новин, їх існує безліч. Тому, тобто, таким чином вони кожного дня все збільшуються, збільшуються. Тобто, все це і є в нас електронні медійні засоби. З появою різноманітних мобільних пристроїв, оснащених пристроями та програмами робити з фото, аудіо, відео, значно змінилася організація навчання в школі. Чому? Як ви думаєте? Є також, також зараз стало модно те, що е, учень не записує домашнє завдання в щоденник, він його, оце найбільше, що я не люблю. Він його фотографує з дошки з використанням смартфона або планшетного комп'ютера. Ну, це якщо б ми були в школі, ви б його фотографували за допомогою смартфона. Далі. Також вчитель може пояснювати новий матеріал з, за допомогою використання диктофона. Ну, у вас ця можливість виглядає трошечки по-іншому. Тепер, <clears throat> що ми знаємо? Що ми знаємо, що мультимедійні дані об'єднують текст, графічні зображення, звук, відео та інтерактивні певні функції. Тобто, під час опрацювання використовуються абсолютно різні формати, навіть текст ми можемо з вами використовувати, тобто текст ми можемо з вами зберігати, як ми знаємо, як мінімум те, що ми використовуємо в форматі Word раз, і друге, це в форматі, пам'ятаєте, коли ми починали H T M L вивчати, в форматі блокноту можна зберігати. Далі, графічні зображення, теж у нас є декілька форматів збереження, тобто це P N G, J P G і так далі. Тобто звук відео, звук відео те саме, можуть бути різні формати, може бути звук ем пе три WAV, відео ем пе чотири, A V I, по-моєму, ще є такий формат, і от щось, ну, тобто теж різні формати. Знову ж таки, залежить від якості, від пристрою і так далі.
Спочатку можливості інтернету е, обмежувалися перегляданням текстів з ілюстраціями. Ну, тобто не було можливості колись переглядати відео, або навіть коли YouTube починав розвиватися, ну, тобто він не був настільки е, розвинутою платформою, інші є платформи, звичайно, але інформаційний простір став саме мультимедійним. Тобто, е, за допомогою, наприклад, того ж YouTube ми можемо переглядати, звичайно, що там виключно контент, е, який, ну, тобто відео, хоча там не тільки вже відео, там навіть в деяких випадках там зображення викладають, дивлюся, е, також там е, ці, ну, от я ж кажу, що там є не тільки, не тільки відео, тобто YouTube.
Посты выкладывают, публикуют.
Тепер історія людства налічує не один десяток тисяч років, але е, які в нас є сучасні електронні засоби масової інформації? На початку дев'ятисотих років, тисяча дев'ятисотих з'явили, були перші випробування радіозв'язку. Потім в двадцятих з'являється телебачення. Далі. Ну і звичайно, що е, потім в нас з'являється е, перша цивільна радіостанція е, в тисяча дев'ятсот другому році, і першу професійну телевізійну трансляцію з Київського телецентру було проведено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Тобто потім почало поступово з'являтися телебачення, ми змогли, ми починали дізнаватися новини. Ну, тобто, от які раніше були можливості? Раніше чорно-білий телевізор і також е, слухали радіо. Це ми колись довелося слухати, футбол було таке, що слухав футбол по радіо, тобто, ну, цікаво було так послухати. Продовжуємо тепер. Що стосується мобільного зв'язку, перша ідея виникла в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Був у нас перший, перший прототип мобільного телефону випробували в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Відповідно, в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року мобільний зв'язок почав поширюватись. Питання таке, чи пам'ятаєте ви перших мобільних операторів України? Так, так. Де в нас розвиваються, де ми використовуємо з вами технології? Тобто ми з вами використовуємо на побутовому рівні для, зазвичай для розважального або якогось іншого контенту за допомогою вказаних пристроїв – ноутбуків, смартфонів, планшетів та стаціонарних комп'ютерів. Далі. В освіті можуть оперативно, можна отримувати інформацію оперативно, тобто змінюємо підходи до навчального процесу, але ми вже їх з вами, на жаль, змінюємо протягом п'яти років.
Далі, у торгівлі, ну, звичайно, що зараз більшість покупок, продажів здійснюється багато, не більшість, скоріш за все, але дуже багато здійснюється саме в інтернеті. У виробничій сфері, тобто з'явилася можливість віддаленого працевлаштування, тобто ви можете працювати не в офісі, а вдома, і навіть якщо ви мешкаєте в іншій країні. Ну, зазвичай це можуть бути айтішники, можливо, якісь перекладачі і так далі. Де ще використовується? Підприємництво, тобто мультимедійні пристрої з відповідними сервісами використовують для демонстрування товарів. Тобто це в нас можуть бути банківська галузь, туристична, автомобільна. Особливо популярними є у нас віртуальні тури по різноманітних місцях. Також це може бути лінгвістика, тобто власне мультимедіа дає змогу управляти сервісами за допомогою жестів, голосу та навіть руху очей, хоча це дуже важко. Засоби масової інформації, тому що кожна газета зараз чи журнал має свою електронну версію. Ну, тобто свою інтернет якусь версію, якийсь веб-сайт, тобто дуже, ну, ви можете побачити зараз якусь газету, але зазвичай в неї є свій, свій веб-сайт, і на ньому можна прочитати, по суті, ті ж самі новини. Тому тепер, тепер, е, так, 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 е, тепер, що нам з вами необхідно зробити? Давайте швиденько. Давайте швиденько розберемо, що я хотів з вами зробити. Пам'ятаєте, ми з вами колись працювали в інфографіці. Ми з вами створювали інфографіку нашого роз, розподілу часу.
Так.
Ми з вами робили розподіл часу. Тепер, що я хочу, щоб ми з вами зробили? Точніше, що я хочу, щоб ви зробили на домашнє завдання. Я хочу, щоб ви на домашнє завдання зробили ось такий, ось таке завдання в хвилинах. Тобто, наприклад, мій екранний, я хочу, щоб ви зробили ось таке. Мій екранний час за, ну, візьмемо, наприклад, мій екранний час, да, наприклад, за двадцять п'яте, за двадцять п'яте там лютого. Зрозуміло, що двадцять п'ятого року, тут я навіть нічого уточнювати не буду. Далі ми з вами відкриваємо таблицю, ці іконки нам поки що, ну, поки що нехай залишаються. Ми відкриваємо таблицю, ми будемо не за кількістю годин, а за кількістю хвилин. Чим ми користуємося. Тепер, там, де в нас було навчання і так далі, що ми з вами будемо далі зробити? Сюди ми з вами впишемо додатки, якими ми користуємося. Сюди ми впишемо додатки, якими ми користуємося. Так, подивитися. Ну, ага, сьогодні, вчора. Вчора YouTube. YouTube, наприклад, умовно. Ну, в мене майже дві години, сто шістнадцять хвилин. Далі Facebook. Facebook теж немало.
Так, так, тут в мене вісімдесят вісім хвилин. Далі. Телеграм. Ладно, він у нас заборонений, тому напишемо те, що справді є. Viber. Viber сімдесят чотири хвилини. Далі, що тут у нас ще є? Телефон. Телефон мається на увазі записна книжка телефону. Тут у нас двадцять вісім хвилин. Далі, що ще? Ну, наприклад, там Chrome, Google Chrome. У мене тут двадцять чотири хвилини. Ну, от умовно, там, що тут ще в нас є такого? Резерв плюс. Це в мене. Ну, тут обов'язково дві хвилинки в день оновити дані витрачаються там, наприклад. Ну, і нехай буде останнє, наприклад. Так, так, Приват двадцять чотири. Ну, там я заходив лише для однієї, так, оце можна прибрати. Там я заходив лише для однієї операції, тобто одна хвилинка. Далі, тобто, ось таким чином ви створюєте. Ось ці іконки можете поки що повидаляти, тобто те, що ми з вами створювали, воно нам не знадобиться, нехай залишається саме в такому вигляді. Тобто, і що ви далі робите? Ну, давайте так, хотів, щоб ви його додали до сайту, але давайте зробимо таким чином. Ви робите екранний час і додаєте, ну, давайте так, якщо зберегти не вдасться, робите його скріншот, тільки я вас дуже прошу, ви зробіть скріншот обмеженої області. Зробіть скріншот обмеженої області, тобто не весь цей, а можна ось таким чином зробити скріншот і надіслати, прикріпити в нові знання. От і все ваше завдання.